Уявіть, СТО стоїть, бокс заблоковано, клієнти не заїжджають. Усі чекають, поки хтось привезе пружину або перекріпить направляючу. І все через те, що колись зекономили двісті євро на воротах. Уявили? Тоді дивіться уважно. Як підібрати ворота, щоб вони не зупиняли роботу бізнесу, щоб не заклинили, щоб не довелося перемонтовувати. Сьогодні я покажу вам, як ми підбирали ворота для СТО. Для вашої зручності відео буде поділено на три частини. Це запит, підбір конструкції та робота на об'єкті. Є два способи обрати ворота. Перший – це запитувати ціну у різних компаній, де вам найдешевшу назвуть, там і купляти. Другий спосіб дозволить вам захиститися в майбутньому від неякісного підбору, підібрати таку конструкцію, яка буде служити вам більше десяти років, і щоб ворота були не просто купівлею, а вигідною інвестицією у ваш бізнес. Так що це за другий спосіб? Давайте перейдемо в Zoom з експертом по підбору гаражних воріт і дізнаємось. З нами на зв'язку Яна, це експерт з підбору воріт. Яно, скажіть, будь ласка, взагалі, як відбувається ваша взаємодія з клієнтом? З чого вона починається?
Саш, клієнт залишає заявку на нашому сайті, і е, я передзвонюю відразу, як тільки бачу ту заявку.
Угу.
Е, і перше питання, яке я задаю клієнту, це е, для чого йому потрібні ті ворота і для чого він будує той гараж.
Угу. А для чого ти взагалі це питаєш?
Ну, тому що ворота відрізняються по типу призначення, і ворота для домашнього використання не підійдуть е, для промислового використання, наприклад, для СТО, як було в нашому випадку.
Угу. І що сказав нам клієнт?
Е, Клієнт сказав, що в нього там будуть ремонтувати спринтери, тобто це СТО все ж таки.
Угу.
І, а значить, потрібно підбирати е, промислову конструкцію воріт.
Угу.
Далі я запитала, чи гараж готовий, чи ще на стадії будівництва.
Для чого нам ця інформація? Чи гараж збудований, чи він ще будується?
Ну, е, тому що якщо клієнт на стадії будівництва, я, в принципі, можу допомогти йому збудувати той гараж. Тобто допомогти йому зекономити, підібравши правильну конструкцію е, і підказавши йому, як правильно його побудувати для того, щоб поставити потім стандартні ворота.
Угу. І він може на цьому щось зекономити?
Так, звичайно, десь від трьохсот до п'ятисот євро на одних воротах, а, а це дуже така вагома сума.
Ну так, да, це дуже таке. Угу. Е, окей, тоді вертаємось до нашого клієнта. На, на якій стадії у нього був гараж?
Гараж вже був побудований, то, в принципі, я відразу тоді попросила клієнта, щоб він скинув мені фото зсередині і ззовні. Я подивилася на ті фото і підібрала вже декілька варіантів, що може йому підійти, але для точності замірів ми відправили нашого представника.
Е, які ворота він собі хотів? Серед яких воріт обрав, серед яких кольорів, можливо?
Він хотів ворота в антрацитовому кольорі, щоб це був якийсь унікальний, так, хотів щось унікальне. І, і ми йому підібрали колір антрацит делюкс.
Угу. А взагалі,
Це була гладка панель без пазів.
а взагалі є, яка, є якась різниця між в ціні за колір, так? Чи у відтінках, чи у відтінках кольорів? кольорів?
Е, Так, відтінків антрациту дуже багато. Е, Є ті, які входять в стандартні кольори, а є ті, які е, з доплатою. І ця, до- е, ця до- переплата може становити десь е, триста євро і більше за одні ворота.
Угу. І який, який колір обрав клієнт? Ну, ми, ми знаємо, що це антрацит Делюкс, по, тоді, по типу панелю. Які, яку обрав тип панель клієнт?
Е, Це була гладка панель е, без пазів.
Угу.
Класно, до речі, виглядає.
Зрозумів. І він, ми підібрали троє воріт. Ще по вигляду були якісь побажання? Можливо, вікна, хвірточки, панорамні панелі?
Він хотів е, вікна, і доволі багато вікна. Е, Ми вибирали між вікнами і панорамними панелями.
Угу.
Е, То все ж таки клієнт обрав панорамні панелі і плюс хвіртку.
Угу.
Е, До речі, це е, для того, щоб е, в бокси потрапляти швидко. І це дуже гарне рішення, тому що взимку не треба підіймати повністю ворота для того, щоб зайти е, в ті бокси, а можна через хвіртку зайти.
Угу. Угу. А взагалі у...
Це теж економія.
Ну так, а, і досить суттєво. А взагалі в вигляді хвіртці є якась різниця? Вона може бути різних, різних відтінків чи різного вигляду?
Хвіртку можна е, фарбувати під колір е, воріт, також можна обирати по кольору рал, або можна обрати стандартно без доплати, е, тобто алюмінію.
Ну і після цього, як ви це все погодили, в нас були заміри. Коли ми приїжджаємо на об'єкт, перше, на що ми звертаємо увагу, окрім розмірів, це гаражний прийом зсередини. Ось подивіться, бачите, тут дві металічні труби. Ось цю другу трубу ми попросили доварити. Чому? Тому що ось якраз на них буде кріпитися направляюча, і відстань повинна бути мінімум десять сантиметрів. Далі, подивіться на притолку, там також доварена труба поверх іншої труби. Для чого це зроблено? Тому що гаражний прийом зсередини обов'язково повинен бути в одній площині для правильного монтажу. Далі, пам'ятаєте, я казав вам, що ось тут буде СТО, відповідно, тут буде підйомник, і для того, щоб гаражні ворота йому не мішали, можна було його тут спокійно встановити, потрібно правильно підібрати тип конструкції і правильно її замонтувати. Для цього ми поміряли не тільки висоту, ширину, притолку, а й довжину в глибину приміщення, так, де буде стояти самий підйомник, і висоту до найвищої точки приміщення. Після замірів, коли ми побачили ворота зсередини, як ти далі підбирала тип конструкції?
Даним розмірам і вигляд зсередини підходило декілька варіантів е, по типу конструкції, е, тому ми зібрали всі е, розміри і відправили запити на декілька виробництв.
Мгм. Угу.
Для точних креслень.
І так, так, для того, щоб отримати точні креслення.
Угу.
Е, Ми узгодили все з клієнтом по типу конструкції, надали йому фінальний вигляд його воріт в три де вигляді.
Ось десь зараз тут ви можете бачити вигляд воріт е, і остаточний варіант. Е, що відбувалося після цього?
Клієнту підписали договір, він вніс мінімальний аванс, і ми запустили ті ворота в роботу.
Е, скільки часу потрібно на виготовлення воріт?
Ну, саме такі ворота виготовлялись е, ну, місяць, а може це зайняти десь місяць-півтора.
Угу. А якщо, наприклад, це якісь екстрені випадки, ми можемо все зробити скоріше?
Е, так, так, звичайно, в нас є така можливість е, дати запит на виробництво на терміновість.
Угу. Супер. Тоді наші ворота будуть виготовлятися, але для вас пройде всього півтори, ну, там, декілька секунд. Монтаж любих воріт починається з встановлення вертикальних направляючих. Тут у нас промисловий об'єкт, відповідно, ми використали потовщені направляючі, товщина яких складає два міліметри. Для порівняння, у домашніх воротах товщина складає півтора міліметра. Чому ми обрали потовщений варіант? Тому що на промисловому об'єкті домашні ворота вийдуть з ладу вдвічі швидше. Це як будувати багатоповерхівку на фундаменті з-під дачного будинку. Панелі встановлюємо в напрямні одна за одною. На цьому етапі важлива чіткість, адже, по-перше, ззовні буде видно, що вони будуть встановлені криво. А друге, на що це впливає, це на надійність конструкції. Бачимо, ми тут вже встановили три панелі. Далі тут буде йти ще одна ось така, ось така панель, а після цього зверху вже будуть монтуватися дві панелі з панорамними вікнами.
До речі, тут ми встановили новинку, це панелі в кольорі антрацит Deluxe, глибокий графітовий відтінок, плюс металевий блиск, виглядає досить стильно і сучасно. Ці панелі — це у нас семишарове порошкове пофарбування з гарантією від наскрізної корозії. Панорамні панелі — це у нас алюмінієвий корпус, так само в антрацитовому кольорі. Серед цих трьох воріт в центральній ми вирішили додати хвіртку. Для чого? По-перше, тому що це зручно, не потрібно повністю відкривати ворота для того, щоб зайти в проєм, просто відкрили, закрили і забігли. Плюс це має додаткову ефективність. Майстри часто бігають взимку туди-сюди. Відповідно, щоб не відкривати повністю проєм, щоб тепло не виходило, хвіртка – це дуже класне рішення. Зверніть увагу, окантовка хвіртки йде в пофарбування в колір конструкції. В залежності від виробника може це йти за доплату. Також обов'язково всі хвіртки відкриваються назовні і з доводчиком. Тобто, коли ви відкриваєте хвіртку, ви її відпускаєте і вона закривається. Далі ми монтуємо горизонтальні напрямні і з'єднуємо їх разом з профілем. Значить, горизонтальні напрямні нам потрібні, тому що по них йде полотно воріт, коли воно йде під стелю. А це профіль нам потрібен, тому що воно з'єднує якраз ці горизонтальні напрямні і не дає їм розійтися з часом під час користування, тобто полотно воріт не випаде або не виїде туди назад. Далі ми кріпимо механізм балансування. Він кріпиться до притолоки і дозволяє відкрити ворота, які важать сто п'ятдесят — двісті кілограмів, однією рукою.
Одним із катастрофічно важливих елементів, коли ми говоримо про комплектуючі гаражних воріт, є ось ця Маленька деталь, яка знаходиться по дві сторони напрямних. Це захист від обриву тросів. Уявимо ситуацію. До вас на СТО заїжджає, або на мийку заїжджає новенький бі ем ве або новенький Мерседес. Він зупиняється в проємі і, не дай Бог, рветься трос. Таке буває, ніхто від такого не застрахований. В цей момент стоп'ятдесятикілограмове полотно воріт буде як гільйотина летіти на автомобіль. Чи цей автомобіль потім підлягає реставрації, невідомо, але це точно мінус репутація і мінус кошти. Тому е, важливо докомплектувати ворота е, захистом від обриву тросів. Він коштує всього лише сорок євро. Працює він по, з чим би це порівняти, схоже на захист, коли в ліфті рветься трос. Відповідно, ця одна маленька деталь вбереже вас від е, збитків і від е, втраченої репутації.
Значить, пробуємо відкривати ворота з автоматикою. На бло-, на блоці управління у нас три кнопки: це відкрити ворота, зупинити і опустити. То, і також четверта кнопка, велика червона, це кнопка екстреної зупинки. Також у нас тут ворота комплектовані фотоелементами, тобто коли ви натискаєте «Закрити ворота» і проїжджаєте, відповідно, ворота у нас зупиняються і їдуть наверх, щоб не задавити автомобіль або людину. В комплекті з блоком управління також йдуть два пульти, тобто ви можете дистанційно за допомогою пульта відкривати і закривати ворота. Також у нас тут з автоматикою у випадку відключення світла є ланцюговий редуктор, тобто можна перевести в ручний режим і за допомогою ланцюгового редуктора відкривати ворота, але не рекомендується це робити часто, все-таки цей ланцюговий редуктор – це такий на екстрений випадок засіб, все-таки рекомендується відкривати за допомогою автоматики. Яка перевага встановлення автоматики, ніж ручного керування? Тим, що при руч-, при автоматичному відкритті ворота відкриваються плавно. Тобто не плавно відкрилися, ви, наприклад, їх зупинили, так, і вони плавно закриваються в одному і тому самому темпі. При ручному управлінні за допомогою ланцюгового редуктора це завжди ривки. І коли ви, наприклад, закриваєте за допомогою ланцюгового редуктора, то ворота фактично падають, а ви тільки їх тако легенько зупиняєте, щоб вони не летіли як гільйотина. Відповідно, при постійному такому відкриванні за допомогою ланцюгового редуктора вверх-вниз, дьорганні, ворота не так довго служать. Плюс нижня планка у воротах при ударах об землю, вона з часом розбивається, її потрібно буде замінити.
Як бачите, кожний підбір кожних секційних гаражних воріт є унікальний. І ми рекомендуємо звертатися до професіоналів, щоб ви встановили один раз і вони служили у вас роками, щоб це було для вас не просто купівля, а вигідна інвестиція. Ну а якщо ви будуєте зараз СТО чи мийку, ми з задоволенням допоможемо вам підібрати на ваш об'єкт ворота. Ви можете залишити або під цим відео заявку, або написати нам в приватні повідомлення в Instagram, або знайти нас на сайті agramant крапка ю а і залишити заявку. Тож до зустрічі в нових відео і підписуйтесь на Agramant.